Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу інформацію стосовно того, щодо розмови Володимира Путіна та Дональда Трампа. Після їхньої розмови Дональд Трамп висловився про те, що не впевнений, що може закінчити цю війну. І назвав Володимира Путіна тим, хто, можливо, збожеволів. Натомість хочу зазначити, що Америка на сьогодні припинила постачання військової техніки та боєприпасів в Україну. Натомість продовжує постачання, як і Європа, Росії деталей для шахедів та російських дронів, щоб вбивати українців. Те ж саме робить Ізраїль та країни Азії. Ніякі вони нам не партнери, вони посібники російської агресії, включно з Азією, Європою та Західним світом, включаючи Японію та інші азійські країни. Яка повинна бути наша відповідь на все це? Ну, по-перше, що ми повинні зробити, це обмежити кількість усіх цих посольств на території України, західних, азійських і європейських. Обмежити в якому плані? Скоротити кількість працівників до п'яти працівників там. Один дипломат, всі інші технічні працівники. І не більш того. От і все. Як потрібно розмовляти з країнами Заходу та Азії, які причетні до нашого геноциду. Символічно вважаю, що на сьогодні потрібно закрити представництво Англії, Німеччини, Франції, Італії в Україні, посольство. Це раз. Друге, Сполучених Штатів і Китаю.
Саме дипломатичний тиск на псевдопартнерів потрібно робити. Те ж саме давити на Японію та обмежити з ними контакти дипломатичні і домагатися на міжнародному рівні, щоб ці країни були визнані посібниками російської агресії і російського тероризму міжнародного. Саме з їх подачі сьогодні вбивають українців. І є юридичні докази цього розслідування українських незалежних журналістів, які на західні гранти Сороса це розслідували і розслідують. Тому ми на сьогодні завдяки ним маємо цю інформацію стосовно того, що на сьогоднішній день Захід нам не друг, не брат, не сват, не кум, як і Росія або Азія. Стосовно перемовин з Володимиром Путіним щодо припинення вогню на тридцять днів і повернення до стамбульських перемовин. Ми готові розмовляти з Російською Федерацією за умови, якщо Російська Федерація невідкладно, негайно за двадцять чотири години повністю покине всі окуповані території. Це перше. Друге. Забере своїх співгромадян у Росію та симпатиків російського світу на окупованих територіях. Не з окупованими територіями та майном, а саме з тими громадянами, які перейшли на сторону Російської Федерації в Криму, на Донбасі, Херсонщині, Запорізькій області. Саме так і ніяк інакше. Тому ми вважаємо, що провести раунд перемовин стосовно припинення вогню і постійного тривалого миру, потрібно перестати розмовляти з нами мовою ультиматумів, покинути територію, яку ви захопили росіяни, Публічно вибачитися на колінах, пустити сльози на колінах перед Ютубом і сказати, що ви так не будете. Це повинен зробити ваш недопрезидент Володимир Путін, публічно принизитися. Та виключити всі спірні території з російської Конституції невідкладно за двадцять чотири години. Також віддати всі етнічні українські території Україні невідкладно за двадцять чотири години. Те ж саме стосується і Білорусі. У разі відмови ми залишаємо за собою право повернути всі втрачені території і не проводити будь-яких перемовин з Російською Федерацією та Республікою Білорусь до повної, остаточної, беззаперечної капітуляції. Капітулюйте або програєте. Хочете так з нами розмовляти? Ми будемо з вами розмовляти дзеркально. І жодних компромісів з вами не буде. Єдиний компроміс – це кордони дев'яносто першого і тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років, включно з українськими етнічними територіями, включно з зеленим клином. Так що віддайте наше. Нам ваше не потрібно. Віддайте наші етнічні українські землі. І ті землі, які ви захопили у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому що ви на них не мали права, ані Республіка Білорусь, ані Республіка Росія не мають на це права. А ми маємо право виключно на всі свої етнічні українські території. Якщо ви і далі будете пускати ракети і шахеди на наші міста по цивільним та іншим об'єктам, ми будемо відповідати дзеркально. Що це означає? Це означає те, що означає. Тому не дивуйтеся, якщо ви залишитеся без даху над головою росіян чи без своїх родичів. Це не попередження, це офіційний ультиматум України на державному рівні. Здавайтесь зараз та капітулюйте, або буде гірше. І ніяк інакше. Здаватися ми не збираємося. Якщо ви не хочете, ми вас змусимо.
Сила кулемету Максим змусить вас змінити свою думку на протилежну та покинути Крим назавжди і віддати все, що ми хочемо. Тому або погоджуйтесь, або повністю програвайте. Вибір за вами. Збільшення обстрілів нічого вам не дасть. Ми тоді збільшимо їх у десятки, сотні тисяч разів. Хочете грати в цю гру? Давайте пограємо. Але збільшимо кількість у вашу сторону. Побачимо, скільки ви протягнете своєю економікою. Недовго вам залишилося. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень відповідно, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Юридична консультація у сфері військового права по темі Тцк ес пе зе ес у коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Неправова, не юридична консультація з військового права коштує сімсот гривень відповідно в умовах оточення міст та селищ представниками силових структур України. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Також юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Ознайомлення з матеріалами справи – це окремо, коштує сто доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини коштує від тисячі гривень відповідно. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Також я роблю витяги за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Тцк ес пе зе ес у. Також я надаю юридичні послуги фізичним особам-підприємцям та ФОПам. Це коштує сто тисяч гривень відповідно. Самим громадянам договір стосовно юридичних послуг на рік коштує сорок дві тисячі гривень відповідно. Підписка, лайк, репост, також донат в шапці профілю до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу, шановні телеглядачі.